Всім привіт! Сьогодні буде відео е, в вигляді інтерв'ю. Теж будемо розповідати сьогодні про помідори, нюанси посіву, вирощування та продаж їх на Поліссі.
Чому ти вирішив займатися такою розсадою?
Займалися мої батьки. Е, я подивився, що це теж прибильне, скажімо так. Я вже багато що знаю, так як допомагав батькам. Рішив з жінкою продовжити цей бізнес.
Які є плюси?
Плюси можна на цьому...
І мінуси. Ну, одразу, які є плюси і мінуси.
Плюси, мінуси. Плюси можна на цьому заробити е, непогано, дивлячись, чим займатися, в яких е, об'ємах. А мінуси тяжко.
Тобто нема мінус, нема мінусів.
Також, так, і мінуси це, скажімо, як сказати,
Ну, можна назвати мінусом поставити теплиці за сто тисяч, за двісті тисяч.
так, якщо будеш ставити дуже дорогі теплиці, це за рік ти не відіб'єш. Можна сто тисяч відбити, але дивлячись, як ти будеш його продавати, який об'єм, і, і, як будуть брати, скажімо, цю розсаду.
Ну, я знаю, ти займаєшся не гібридами. Чому саме так?
Я займаюся не гібридами, тому що гібриди – це кожен рік потрібно закуповувати насіння. Я займаюся не гібридами, тому що я збираю сам насіння. Тобто покажемо на прикладі. Щоб купити гібридів, це я не знаю, на яку суму потрібно буде заказати стільки насіння. Це все зібране власноруч насіння. Кожен рік е, дозбірується. Я не скажу навіть, яка тут буде сума. Я думаю, сто тисяч і більше, якщо купувати е, просто в магазинах. А кожен рік віддавати по сто тисяч, це, це невигідно зовсім буде.
Яку розсаду краще купляють? Гібриди чи не гібриди?
У нас купляють не гібриди. Не знаю чому, але люди склонні до старих сортів, скажімо, які вже провірені давним-давно.
Ціни на таку розсаду.
Ціни на таку розсаду такі самі, як і на гібриди, в принципі. Ціна двадцять п'ять, тридцять п'ять, п'ятнадцять, дивлячись від розміру помідора, від товщини помідора, також від сорту залежить, буває. Ну, зачастую це ціна залежить від того, наскільки товстий помідор і який він гарний.
Ну, який треба десь приблизно стартовий бюджет, щоб почати займатися вирощуванням розсади помідорів на продаж? Ну, насіння, теплиці.
Е, теплиці, дивлячись ціну зараз на теплицю, скільки її обійдеться поставити. Можна також робити її в парнику. Парник зробити — це не дуже затратне діло. Насіння навіть не скажу, бо я його не купую. Я збираю сам.
Ну, в тебе десь на скільки? На тисяч сто буде?
Я думаю, в цьому ящичку десь на тисяч сімдесят буде, але це не все насіння.
На, ще не все.
Це не все. Насіння ще дуже багато.
Ну, давай трохи про теплицю поговоримо. От, яка товщиною плівка, там, нюанси і так далі.
Плівка на всіх теплицях двісті мікромікрон.
Обігрів.
Обігріву ніякого немає. А коли всходять помідори, чим я, якщо дивлюсь, якщо морози йдуть, чи там прохолодна ніч, накриваю агроволокном, е, обігрів. Е, знизу можу підкласти подушку очерету, е, також гній кінський. Е, він дає тепло з-під низу, коли поливаєш помідори, волога земля е, дає тепло. А очерет не дає землі так всмоктатись, якщо дуже е, мокра весна, е, землю дуже втягує вниз. На прикладі того року у мене таке було. Е, а очерет служить як подушка. Не так дає землі улягтись, щоб просто в мене була земля. Ось, наприклад, в цій теплиці я завіз нову землю, вона рихла. А весни, весною в неї просто пальці не можна було всунути.
Чи можна займатися такою розсадою в тунелях, якщо використовувати плівку сто п'ятдесят сто вісімдесят мікромікрон?
Е, можна займатися, навіть якщо плівка буде сто двадцять мікромікрон. Я гадаю, вона тепло буде тримати. Поверху можна агроволокном накрити, чи зразу накрити агроволокном, а потім плівкою.
Особливості догляду за розсадою помідорів. Полив, хвороби, обробки.
Е, полив, дивлячись від землі, наскільки піщана земля, наскільки чорнозем. Е, у нас, я дивлюсь, прийшов в теплицю, там день, наприклад, ішла температура плюс тридцять, день я не поливаю, на наступний поливаю, тому що і поливати потрібно з самого ранку, тому що якщо ти зайдеш прохолодною водою, почнеш поливати в теплиці плюс тридцять, вони всі згорять, помідори. Просто посохне листя і навіть стебель може пересохнути. Просто згорить.
Які хвороби є в помідорів?
Е, у нас на Поліссі саме більш розпоширена хвороба – це чорноножка. Це перелив води або дуже багато води весною.
Обробки?
Е, обробки від чорноножки, якщо обробляють, це буває, якщо дуже великий рік жука колорадського, а можу обробити від жука, бо з'їдає теж дуже сильно.
А чи не передаються хвороби на генетичному рівні? Тобто ти ось виростив помідора, взяв насіння, чи немає його такої більшої вразливості до цих хвороб?
Є таке. Я виростив помідори, якщо він десь вразли, враз, вразило його якоюсь болячкою, там чорноножка, гниль. Я цей помідор викидаю, у мене є з чого взяти, щоб зібрати насіння.
Який середній об'єм люди купують?
сто штук помідорів, сто п'ятдесят. Ну, в середньому, мабуть, в містах це три, чотири, п'ять десятків, це середнє. А десять десятків це вже більш села йдуть такі.
Ну, де краще торги, місто чи село? От, згадуючи кампанію двадцять третього року.
Скажу, і в місті бували дуже гарні торги, і в селах. Щоб постійно було найкраще торги в селі чи найкраще в місті, в Коростень, такого немає. Кожен день по-різному. Можна в селі приїхати, нічого не продати, там продати двадцять десятків, тридцять. А можна приїхати, все продати, і ще й мало буде. Навіть було на опиті моїх батьків таке, що їздили два рази додому, і в мене було, був такий опит, але це я з Коростеня їздив, я капусту виривав. А по помідорам я зазвичай беру такий об'єм, який я продам, в принципі, за день.
Які сорти помідорів ти вирощуєш?
У мене сорти всі прості, не гібриди. На прикладі візьмемо кібіц. Цей рік дуже великий ажіотаж на нього був.
Ну, що беру там в тренді зараз у нас було?
Кібіц був в тренді. Непогано брали оберіг, сливочка жовтенька. Дубок жовтий, ранні помідори. Потім дубок червоний. Також москвич, він так називається, але вже переіменовували цей рік його, тому що люди казали, що це за насіння таке, ой, що за помідори такі. Е, непогано шукали чері, маленькі помідори.
Е, інколи на любителя беруть дебарао високі двохметрові помідори. Вони десь з кінця літа і до пізньої осені, до морозів вони ростуть. А самий топ продажів – це сорт Мікадо. Мікадо червоний, Мікадо розовий, Мікадо жовтий. Це топ продажів, мабуть, цього року, скажімо так.
Чи є оптові покупці на таку розсаду?
Цей рік був один оптовий покупець. Він у мене взяв дві з половиною тисячі, ні, навіть п'ять тисяч помідорів. Це вони сіяли плантацію на реалізацію під, під їдальню свою. Також щось на продаж, але більшість йшло в їдальню.
Тебе де знайшли, на, на ринку чи в інтернеті?
Цей покупець мене знайшов на, в інтернеті на о ел ікс.
Середній дохід на такій розсаді. Ну, в середньому, десь плюс-мінус.
В середньому, дивлячись від об'єму, наскільки гарна розсада і наскільки ти попав в пік продажів, в принципі, середній дохід півтори тисячі доларів. Якщо невеликий об'єм, півтори тисячі доларів можна заробити.
Скільки треба? Два місяці покататись, походити біля теплиці?
Місяць походить біля теплиць, ні, два місяці біля теплиць ходить і в цей час і місяць кататись десь.
Чи були у тебе негативні історії продаж з такою розсадою? Незадоволені клієнти?
Незадоволені. Поки не було всі, хто приходив, всі казали, дуже гарна розсада, дуже гарний врожай. Я навіть е, недавно зустрівся з жінкою того покупця, що купляв в мене розсаду е, помідорів. Вони сказали, ми не знали, куди дівати помідори. Ми вже, каже, були злі, що ми стільки багато насадили. Каже, не могли їх і продати стільки багато, і в їдальню стільки теж не йшло помідорів.
Чи є,
Просто дуже великий врожай був.
чи є в тебе постійні клієнти?
Е, так, небагато, але є. Ну, в мене більшість постійних клієнтів були у батьків. А так як я третій рік у мене виходить, що я займаюся іменно сам їм, то прям багато немає. Да, узнають уже на базарі. Е, цей рік дуже багато людей узнавало. Ну, ті, що брали поза той рік у мене розсаду. Всі були задоволені. Ні один не прийшов, не сказав, що погана розсада, погані помідори, поганий врожай.
Скільки ти можеш сам виростити і продати такої розсади? Ну, якщо б ти чисто займався помідорами.
Чисто помідорами Ну, теплиці три, я гадаю, сам би витягнув, але це дуже було б тяжко. Е, скажімо, теплиці десять на п'ять, е, теплички три б витягнув, але було б тяжко, дуже тяжко. Це, це потрібно просто е, день, кожен день сидіти в теплиці, е, сіять. Це не те, що фізично тяжко, це психічно тяжко, тому що один, ну, цілий день сидіть в теплиці, ні з ким не побалакать, нічого, ну, трохи тяжко.
Ну, якщо порівнювати з капустою, що, що, що легше було? Капуста чи помідори?
В плані посіву капуста сіється
Ну, взагалі, ну, от, у продажу на одну людину по максимуму, що було простіше виростити?
виростити простіше однозначно капусту. А в плані посіву я цю грядочку десять на два з половиною посію за годину, а помідори, щоб посіяти, мені, мені уйде, мабуть, два дня, як не більше. Підсумовуючи це відео, гібридами займатися не дуже вигідно. Якщо зрівняти з простою розсадою, то гіб-, на гібриді буде мінімальний доход. Цю рос-, цю розсаду просту люди можуть навіть самі зібрати насіння, хто вміє, у кого є бажання. А гібриди ти збереш насіння, з нього нічого не буде. Плюс візьмемо поставити теплицю, купити плівку. Також для гібрида потрібні всякі добрива та багато іншого. На своєму прикладі гібриди під дуже великим знаком питання. Для мене це не... Це так, якщо тільки вирощувати на продаж уже сам помідор, ну ніяк не на розсаду.